Нове реанімаційне відділення відкрилось сьогодні у військово-медичному клінічному центрі. Воно зможе прийняти шість пацієнтів. Там є все необхідне устаткування для реанімації хворих та проведення інтенсивної терапії. На відкриття приїхали представники Міністерства оборони України. Серед них виконуючий обов'язки директора департаменту військово-медичного департаменту Міноборони Віктор Жаховський. Яке ж воно нове відділення реанімації військово-медичного центру, бачив наш репортер Вадим Потатуєв.
Пацієнтами цього відділення буде, будуть пацієнти терапевтичного профілю, кардіології, пацієнти кардіологічні, неврологічні, також пацієнти з важкими формами пневмонії. На даний час є все те, що потрібно для роботи відділення. Це було закуплено міністерством, закуплено міністерством, і це устаткування, воно, коли відділення відкривалося, воно було все сюди поставлено.
Автоматичний зовнішній дефібрилятор – це апарат, призначений для надання екстреної невідкладної допомоги хворим з серцевою патологією, зокрема з фібриляціями передсердь. Даний апарат оснащений програмою, яка допомагає медичному працівнику надавати невідкладну допомогу. Тобто цей апарат є автоматизований і, відповідно, обладає функцією голосових команд, голосових підказок, навіть так, діючи згідно яких медичний працівник, в тому числі медична сестра, може надати допомогу хворому.
Відкрийте пакет і витягніть електроди. Зніміть пластикове облицювання з одного електроду.
Нове відділення почне працювати двадцять дев'ятого жовтня. Вадим Потатуєв, Олег Літвінцев, телеканал ВІТА.